Друзі, добрий день. Огляд станція ATZ Power. Така станція на 600 Вт. Значить, дивимося, які тут роз'ємчики є. Такий от автомобільний прикурювач на 24 вольта 10 ампер, 12 вольт. Підключати можна заряджати через сонячну панель 100 Вт, 400 до 400 Вт. Тут зарядочка від 12 вольт, в тому числі основна стандартна від 220. Тут бачимо, можна активувати на 12 вольт 10 ампер також. Це вихід буде. І USB стандартні роз'єми, плюс Type-C 220 такі розеточки я попередньо підключив усе. Бачимо, що чиста синусоїда. От. Вмикаємо, є такий пристрій у нас, сушилка така для фруктів на 600 Вт. Довго шукав, що включити. На 600 Вт саме. Включаємо. Бачимо, що 72% заряду у нас є. Включаємо 220. Все, пішло. Це у нас включено. Зараз це, до речі, загуділа станція. От загуділа сушка, а до цього гуділа станція. Ми бачимо 650 Вт. Бачите, навіть більше заявленої. Написано, що працює 0,6 годин в такому режимі, якщо воно буде працювати. От так все стабільно працює, бачите. Все тоді виключаємо. Дивіться, ще у нас є такий роз'ємчик, перевіряємо тут 18 Вт написано, окремо треба включити також. Бачите, пішла швидка зарядочка, дивимося. Зараз швидка зарядочка, як то бачите. І от написано, що 10 Вт на 46 годин, 9 Вт на 46 годин роботи в такому режимі. 46 годин може заряджати телефон безперервно. Так, в комплекті ще йде от від 12 вольт такий перехідник, можна від автомобіля від 12. І прикурювач, отака зарядочка 29,5 вольт, 2,6 ампера. Така зарядочка. І стандартна, як бачимо, 29 вольт з половиною, 4, 6 ампер, 176 Вт. Така потужна, досить серйозна. Отака гарна станція. Рекомендую. Котел працює, все працює. Багато пристроїв пробував. От, ну, наскільки вистачає, написано, в принципі, для будиночку, для квартири те, що треба. Будь ласка.